Що зараз це в Брюсселі відбувається з Франції і також? Почали привозити оці камери, які фіксують швидкість прямо під оці, де поліцейські відділи і так далі, і прям грузять їх і там ставлять кажуть, все, хватить з нас цього контролю, що ви можете робити. Поїжджають в тому числі гамном, сливають на них. Там ну, поліцейські намагаються це якось зупиниться. От, але у них не дуже виходить. Тобто європейці вообще робоча схема, фермерам приїхати, позакривати дороги, трактора візде, дороги позакривали, не дають нікому проїхати. Зупинили дуже багато трас зараз по всій Європі. І в тому числі ходять ці гамом обливають і привозять їм ці камери і кажуть, все задолбали. Чого так? Раніше ж в Європі всюди стояла табличка, що там камера, там камера, тут контроль швидкості. І ставили це в логічних місцях, де там школа, яка знаходилась, чи де садок, чи якийсь не знаю, комплекс, де люди відпочивають. А зараз ж спеціально, особливо хто в Німеччині, напишіть в коменти, спеціально ставить камери там, де найпростіше порушити швидкість. Найпростіше. типа йде, наприклад, автобан. Там без ляміт, без ліміт, ліміт, без ліміт, потім на якійсь відкритому частки дороги, обично, до речі, ставлять обмеження і внезапно десь камеру там, за кутом, чи десь на якомусь об'їзді, чи десь іще, що ти навіть не встигаєш швидкість кинути. Тобто, ну реально, видно, вже, даже європейцям, зрозуміти, які насправді дуже терплячі, може аж занадто вони трошки терпіли. Навіть їм урвалось, що камери ставлять, ну не там, де б реально мали б обмежувати швидкість, а там, де не треба обмежувати швидкість, вони спеціально іскусне це ділять для того, щоб штрафувати. І кількість штрафів настільки зросла, ну Європа зараз фінансово дуже в гарному напрямку, розвивається, росте, і у них є. Величезні проблеми з не коштів і вони от таким чином кучу штрафів придумають, особливо Німеччина за тримається. Сам кажу, як людина, яка дуже багато заплатила за якусь чепуху в грошей. Ну просто за чепуху, там не там на лінію, став на парковку, чуть-чуть. Чи щось там? Ну коротше не про це інакше відос є. Але от нарешті вже дійшло до цього. Я надіюсь, особливо в Європі, бо їдеш по Європі, і руки трусяться. Ти не знаєш, де тебе за що свиснуть, за що ти по цей навіть коли по правилам їдеш. Ти ж правила всі не можеш знати. Ну от така от історія. наконец -то. Оскільки можна, це реально вигляне, ну, виглядає як шантаж, як просто якась місцева ну до, до, до банда, яка легалізувалася легалізувалась за завдяки кимсьдебільним законам. Ну от такі. от. Короче, що ви про це думаєте, пишіть.